1993 року вийшов том «Дорога без повернення». Це по факту придумана історія, точніше передісторія зачаття Геральта. Як ми знаємо з книг, Геральт був дитиною несподіванкою, яку забрали від матері, але ніхто не знає, хто його батько. Так от, у цьому томі ми стаємо свідками коїтуса його батьків. Люблю за це лихі 90-ті. Тут і розкривається секрет того, чому Геральт такий сильний, мужній, сексуальний і взагалі здібний до магії, тому що батьки. Батько його був мандрівником гульвісою на ім'я Корін, мати Вісена, магічка. Історія їхнього споткання нагадує дуже погане порно. Дай мені спокій. Тепер уже не хочу.
Чого?
Одним словом, Корін був поранений у сутичці з якоюсь відьмою. А Вісена, проїжджаючи повз, вирішила його полікувати. Ну і цей жеребчик почав підбивати до неї клинці.